А я повинен вам письмове клопотання давати?
Можете письмово давати клопотання.
Ну, можу, а можу усно.
Ну, дивіться, ви даєте мені клопотання ще.
Ви кажете, дайте мені, я заявляю тоді от принципово, заявляю усне клопотання до вас. Прошу викликати в якості свідка. Хресті. З цією метою прошу вас відкласти розгляд справи, викликати свідків та повідомити нас завчасно про наступну дату розгляду справи. Отаке усне клопотання.
Добре, я вас почув. Добре, я вас почув. Ситуація слідуюча. Я даним Добровольський Віктор Васильович, так, ви свідка викликаєте. Я не є свідком, я є інспектором патрульної служби, який зафіксував дане правопорушення, розумієте?
Я не знаю, хто. Є свідок.
І виніс по тому адміністративний протокол про адміністративне правопорушення. Склав адміністративний протокол про адміністративне правопорушення, розумієте? Я не є свідком по даному.
Добровольському відомі обставини правопорушення.
Обставини в якому сенсі?
Да.
Про що ви?
Ну, він бачив вчинення правопорушення Добровольський.
Я його зафіксував, тому що я є інспектором патрульної служби. Вам посвідчення показати. Я показував посвідчення, в мене є значок.
Я вам зачитав 272, хто є свідком. Тобто ви є інспектор-свідок.
Я інспектор, я посадова особа.
Та почуйте нарешті, що до вас доносили.
Добре, дивіться, ситуація слідуюча.
Ви є в даному випадку інспектор-свідок.
Чому ви не з'явилися тоді з свідком іншим зараз? Вас було попереджено.
Тому що свідок визивається на запит посадової особи.
Так, вас було попереджено про справу. Вас про справу було попереджено.
Свідок визивається. Дана особа має свої власні справи. А ваш виклик офіційний, для неї є обов'язок з'явитися.
Добре.
Знову ж таки, 272, почитайте її.
Попередили вас про розгляд справи сьогодні, в 17:30.
Я вам ще раз кажу, ви можете робити все, що вам заманеться.
Ви могли прийти з свідком відразу, бо вам вказано було розгляд справи.
Свідка зараз є свої справи, в нього немає обов'язку сюди приходити. Ми сподівалися, що ви, як посадова особа, яка була на місці, яка бачила всіх свідків правопорушення, і ви повинні були забезпечити нам своєчасний, об'єктивний і повний розгляд справ і викликати всіх свідків. Цього ви не зробили. Чи ви чомусь тільки свій рапорт долучили? Інших свідків для вас не було. Тому ми вам кажемо, що був свідок, це пасажир автомобіля, в якому пересувалася особа, яка притягується. Ми вам дали дані цієї особи, місце проживання, повідомили, які відомості вона може повідомити. Ви зобов'язані її викликати і допитати в якості свідка.
Потрібно було з'явитися з нею сьогодні на розгляд, дату розгляд справи.
У нас нема обов'язку доставляти свідків сюди.
Добре, ви дивіться, ситуація далі слідуюча. Є докази ще по даній справі?
Будемо бачити, що свідок надасть докази які.
Ну, ще якісь докази зараз на даний час є?
Наразі є свідок. Наразі є свідок.
На час є? На даний час тут, зараз на місці є докази по даному?
На даний час у нас є клопотання про виклик свідка.
Доказів більше ніяких немає.
На даний час є клопотання про виклик свідка.
Добре, ви є адвокатом, так ви представляєте інтереси цього.
Щоб я не помилився, так?
Так.
Добре, договір у вас є?
У вас копія є в матеріалах справи.
Що ви представляєте його адвоката?
Ну, і у вас є в матеріалах справи. Ну, я вам посвідчення пред'явив.
Ну, ви ж, наверное, так.
Ще раз пред'явити вам посвідчення.
Добре. Ні, не потрібно вже. Дивіться, по дане клопотання ви можете так само. Дане клопотання ви заявили усно, можете написати письмово, я прикріплю до даної справи і з понеділка в робочий час в канцелярію офіційну відповідь на клопотання.
Не зрозумів, на коли буде призначений розгляд справи. Ви повідомите викликом?
Якщо зараз немає більше ніяких у вас доказів, розгляд справи, я зараз попрошу вас вийти і по даній справі всі за і проти ваші клопотання розгляну і все, і винесу рішення.
Ви повинні задовольнити або відхилити це клопотання. Ви його задовільняєте чи ви його відхиляєте? А вже потім ви будете собі там щось сам робити і виносити постанову. Ви не можете.
Так я ж зараз не виношу постанову, я буду зараз розглядати справу.
Ну, будь ласка. Так ви не можете без нас її розглянути. Як ви кажете, ви вийдіть.
Ні, я вас... Ви вийдіть, будь ласка, я залишуся і розгляну справу.
Як розумію?
Все.
Інспектор, ви звідки з'явилися?
Я вас попрошу.
Ви повинні в нашій присутності розглядати справу, а не ви вийдіть, я щось там буду собі думати, гадати. У нас є клопотання, ви повинні його або задовільнити, або відхилити. Що ви робите?
Я залишаюся в даній кімнаті для розгляду справи. Можете це клопотання дати мені, надати зараз, я прикріплю його до справи.
Ну, ми з вами залишаємося.
На відповідь на дане клопотання звертатися офіційно в канцелярію.
Воно перешкоджає подальшому розгляду справи. Ви що, того не розумієте? Це не є якийсь там запит, вам дайте інформацію. Це є клопотання особи, яка притягується до відповідальності. Вона вам каже, є свідок, просимо його викликати. Ви повинні сказати, що ви повинні зараз оголосити відповідь на дане клопотання.
Відповіді на дані клопотання офіційно, якщо ви хочете по даному клопотанню відповідь, офіційно звернетеся в канцелярію з понеділка і вам дадуть відповідь на дане клопотання офіційно.
Саша, треба йти до Зозулі, бо це жесть. Я не знаю, це просто... Не знаю, що відбувається.
Та я сам шокований, я навіть сам не знаю, що відбувається. Вам треба трошки юриспруденцію почитати, ви взагалі не орієнтуєтесь взагалі в хоча б кодекс.
Добре, я вас почув.
В присутності осіб, які тут перебувають, я вручаю інспектору клопотання про виклик свідків. Зачитую клопотання. З метою забезпечення повного та об'єктивного розгляду справи прошу викликати та допитати в якості свідків наступних осіб: Добровольського ВВ, інспектора патрульної служби роти номер 2 батальйону номер 3 УПС МВС міста Львова, рядового міліції, службова адреса Перфецького, 19, місто Львів, яка проживає за адресою міста Львів, вулиця. Особа перебувала в транспортному засобі разом з особою, яка притягується до відповідальності, та є свідком проїзду перехрестя. Прошу відкласти розгляд справи для виклику свідків. 23 жовтня 2015 року. Підпис особи, яка притягується.
Добре. Будь ласка, залиште кімнату, я розгляну справу і винесу, оголошу вам рішення по даній справі.
Чим передбачено вихід з даного приміщення нам?
Будь ласка, покиньте кімнату,
Чим ви керуєтеся? Якою нормою Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено те, що ми повинні покинути місце розгляду справи?
я залишаюся для розгляду в даній кімнаті, для розгляду в даній справі. Почитаю ваші клопотання, почитаю всі докази, які є, подивлюся, які ви мені пред'явили.
І
Ви клопотання повинні задовольнити або відхилити, а тоді вже піти до оцінки доказів.
Які клопотання, я вам казав, що по даних клопотаннях я не маю права їх вам задовольняти чи...
Так ви особа, яка розглядає справу, що ви робите?
Так, якщо ви хочете по даних клопотаннях офіційну, щоб відповідь, розумієте?
Подивіться, ви відхилили клопотання про відвід. Все, ми це зрозуміли, пішли далі. Ми заявили про виклик свідків. Ви не можете його десь відкласти на якийсь офіційний розгляд, а зараз
Так я його не відкладаю, я його прикріплю до справи і все.
ви повинні прийняти рішення по ньому.
Далі я прийму рішення і далі вам скажу рішення по даній справі.
Кажіть рішення.
І якщо ви захочете, будете оскаржувати мої дії, подавати в суд і далі.
та ми однозначно ваші дії будемо скаржити.
Кажіть, будь ласка, рішення по
Та добре.
Це мови немає.
клопотанню. Ви викликаєте свідків, які заявлені, чи...
Дана справа була назначена сьогодні на 17:30. Ви мали прийти на розгляд даної справи, ви мали прийти на розгляд даної справи вже з всіма доказами, які або заперечують, або не заперечують.
У нас є обов'язок забезпечувати свідків, я вас питаюся. Ми прийшли, ми вам заявили, що є свідок, просимо його викликати.
Да.
І допитати. В людини є особисте життя, якщо вам таке відомо. Тому вона повинна з'являтися в патрульну службу тільки на виклик, на офіційний виклик, а не коли хтось комусь щось сказав.
Відомо.
Наразі виклику не було.
Так ви представляєте інтереси особи, яка притягується до адміністративної відповідальності.
Інтереси особи, яка притягується. Так.
Якщо ви прийшли доказувати її невинуватість, ви повинні були забезпечити її відповідними правовими, як правильно сказати, ви повинні забезпечити її доказами, тими, які її винуватість не...
Він забезпечив підготовку.
Так ви свідка не привели? Чому не привели?
Так він не у нас немає навіть права такого водити свідка.
У нас є обов'язок його проводити.
Добре, шановні, дивіться, слідуюче питання.
Я вам читаю 272 на виклик.
По даній справі, будь ласка, залишіть кімнату до вирішення, я розгляну дану справу і винесу рішення.
Ви повинні в нашій присутності розглядати клопотання.
Я вам по даній справі винесу рішення по даній справі.
Ви не можете рішення виносити по даній справі, ви ще клопотання не розглянули наше.
Це
Ви будете його розглядати зараз чи не будете?
Розгляну. Якщо дане клопотання, будь ласка, з понеділка вам дадуть відповідь на дане клопотання, хто буде мати право її
Тобто ви хочете, що.
Добровольський, ви чесно, ви не орієнтуєтеся взагалі в процедурі розгляду справи.
розглядати.
Ви зараз нісенітниці розказуєте.
Ви хочете, щоб.
Ви повинні клопотання розглянути негайно. Або візьміть собі паузу, призначте нам нову дату і прийдемо на цю нову дату.
Ні, дана справа буде розглянута сьогодні.
Добре, ви хочете, щоб.
Ви не можете її сьогодні розглянути, свідка немає, ви повинні свідка викликати і допитати. І тільки після цього ви будете мати належні докази, їх оціните собі і винесете законне рішення. Як ви можете прийняти рішення, якщо ви свідка не допитали? Що ви робили на місці? Чому ви не опитали цю особу?
На місці?
Так.
На місці мені, коли приїхала мати даної особи, заявила, що я не мав права з нею взагалі спілкуватися, тому що вона є неповнолітньою.
Ви є посадова особа.
Неповнолітньою, з неповнолітньою не маю права спілкуватися.
Вот тоді викликайте її разом з матір'ю і допитуйте.
Добре. Матір не хотіла зі мною спілкуватися.
Ну і все. Я вам ще раз говорю, на виклик уповноваженого органу чи посадової особи свідок зобов'язаний з'явитися.
Добре.
Якщо він буде це ігнорувати, застосуєте передбачені законом способи доставки свідка. Фізична особа не може когось заставляти кудись ходити. Розумієте? Таким чином, ви повинні або відхилити це клопотання і сказати, мені наплівати на те, що ви там написали. І я собі то, що бачив, то і напишу. Ми вас тоді почули і тоді зробимо так, як ви сказали, підемо в суд і це оскаржимо. Але окрім того, ми ще напишемо заяву про злочин в прокуратуру, оскільки ви зараз перевищуєте свої службові повноваження. Або ви поступаєте по закону, я не кажу по-людськи, по закону. Ви задовольняєте клопотання, призначаєте дату слухання наступну, викликаєте всіх свідків, які заявлені, їх допитуєте і за результатом цього виносите рішення. У вас для цього є 2 місяці, щоб розглянути цю справу. Вас нічого не пече це зробити сьогодні. Не слухайте дурних вказівок. Ви ще є на початку тільки своєї служби, і ви вже поступаєте негідно.
Я виконую свою роботу зараз. Будь ласка, ви маєте право думати, як вам заманеться. Чи я поступаю гідно, чи не гідно.
Таке враження, що це не американські інспектори читали їм лекції, а от старі гайці.
Ну, ви, я хочу просто, ви хочете, щоб ми вийшли, а ви тим часом складете постанову, ми зайдемо і ви нам її оголосите, так?
Добровольці.
Чи ви хочете, щоб ми вийшли, а ви тим часом розглянете клопотання?
Розгляну дану справу.
Дивіться.
Розгляну всю справу загалом.
Так розгляд справи відкрито відбувається, тоді ми не маємо виходити.
Подивіться.
Може, я трошки інакше поясню, я просто не можу зрозуміти.
Я теж не розумію.
Якщо ви, я просто думав, що може ви хочете, щоб ми вийшли, а ви тим часом розглянете клопотання. Або ми вийшли і ви винесли постанову. Ми тоді то зрозуміємо, що ви збираєте. А розгляд справи відбувається при нас. Ви при нас витягаєте постанову
Дивіться.
Я прийму рішення по даній справі.
тоді. Ну так ви при нас його.
Ви вийдіть, я прийму рішення по даній справі.
Та тут немає нарадчої кімнати, як в суді, де суд має дотримуватися процедури.
Та як на то пішло, це суд видаляється в нарадчу кімнату, а не ми виходимо звідси.
Да.
Якщо вам треба десь піти подумати, будь Ласка.
Процедура нарадчої кімнати, вона інакша чуть-чуть. Ні, та я навіть не проти вийти, я просто не можу зрозуміти, ну ви якось. Я розгляну ту справу, ну так розгляд справи відкритий, тоді чому ми маємо виходити? Якщо я
Винесу рішення по даній справі.
Ви клопотання, ну ви ж розумієте, що ви клопотання не розглянули.
Розгляну і винесу рішення по даній справі.
Не може. Це клопотання унеможливлює подальший розгляд.
Ви ж не зібрали всіх доказів, я.
Ну ми ж вам не заклопотали там, розкажіть, як вам жилося до служби. Тоді ви скажете, добре, це клопотання я там розгляну потім собі на досугі. А це не стосується справи. Вам заявили клопотання по справі, викликати свідка, оцінити надані ним пояснення.
Вам було повідомлено дату і час розгляду справи, повинні були прийти з свідком сюди.
Послухайте.
Тоді ви відхиляєте це клопотання?
Розумієте? Ну, я зараз буду читати, дивитися і винесу рішення по даній справі. Розумієте, по даному клопотанню, будь ласка, в канцелярію заявляєте офіційно і вам дадуть відповіді.
То виносьте. Та вже 7:30.
Та це жесть, це жесть, це серйозна жесть.
Вже 7:30. Вже 7:30 вечора. Це просто це.
Просто жесть. Ні, я думаю, що ми зараз просто йдемо до начальника, Добровольський нехай робить, що хоче, виносить, що хоче. Ми просто звідси йдемо. Бо це ви робите просто повне беззаконня.
Будь ласка.
Ви клопотання будете розглядати чи ні? Чи вас треба залишити, щоб ви винесли постанову?
Я буду розглядати дану справу загалом.
Клопотання ви будете зараз наше розглядати чи ні? Дайте пряму відповідь. Да, ні, все.
Дану справу загалом буду розглядати. І виносити по ній рішення.
Так розглядати ви маєте відкрито. Розглядайте.
Виносити по ній рішення.
Та виносьте, ми, ну.
Я прошу вас покинути кімнату, я винесу рішення.
Викличте, будь ласка, сюди керівника адмінпрактики.
Немає робочий час, я так розумію, вам вже пояснено на рахунок того, де керівник адмінпрактики.
Закличте, будь ласка, сюди, ви робите зараз беззаконня.
Закличте когось зі старших керівників, офіцерів. У нас конфліктна ситуація.
Будь ласка, ну, та вийдіть і...
У нас конфліктна, бо я зараз позвоню в 102 і викличу сюди поліцію. Ну, а що робити, якщо відбуваються протиправні дії? Ви порушуєте зараз закон.
Ви хочете бачити когось старшого, так?
Я хочу, щоб ви розглянули клопотання,
Так, будь ласка.
Я розглядаю зараз повністю справу вашу і виношу по ній рішення.
відхилили його або задовільнили. Ви першочергово повинні клопотання розглянути. Ви це розумієте? Оцей маленький елемент – розглянути клопотання.
Клопотання з понеділка вам офіційно на нього дадуть відповідь, і та, які люди будуть його розглядати.
Ви зараз повинні його задовільнити або відхилити. Воно вам адресовано, це клопотання, а не чужим людям. Ви його зараз повинні розглянути.
Я вас прошу покинути кімнату для розгляду.
Добровольський, ви вчиняєте зараз злочин, перевищуєте службові повноваження. Ви не маєте права розглядати справу, не розглянувши клопотання і не давши по ньому результат.
Ви хочете керівника, керівник буде з понеділка. Його немає зараз на місці.
Добровольський, я вас дуже прошу, не порушуйте закон. Будь ласка.
Проконсультуйтеся, йдіть ще раз проконсультуйтеся в своїх керівників.
Не буду нікуди йти, я сижу тут на місці і кажу вам, що ви покинули кімнату, я винесу рішення по даній справі, з вами з цим рішенням ознайомлю, запрошу.
Порушувати далі закон. Людина хоче робити те, що вона хоче. Я так зрозумів, це поліцейський безпредельщик. От. Ну, в мене більше слів немає. Хай він робить те, що він робить, я пропоную йому не заважати.
А чому ж ви виключили камеру і тоді говорите без камери, що я поліцейський безпредельщик?
Чому я виключив камеру? Включена.
Ну, то ви так кажете, поліцейський безпредельщик, маєте право.
Ну, у вас же ж камера включена, що ж ви?
Моя камера? Ні, моя камера не включена.
Ну, я вам можу на камеру сказати, що я вважаю вас безпредельщиком.
Моя камера не включена. Добре, будь ласка, маєте повне право говорити, що ви забажаєте.
Ну, тому що це моя суб'єктивна думка, і я її вам можу в очі сказати.
Добре.
Тому що я як юрист, я просто шокований, чесно.
Добровольський, що з клопотанням? Ви клопотання розглядаєте чи ні?
Я просто шокований.
По даному клопотанню офіційно з канцелярією вам дадуть на них відповідь.
Я зрозумів. Пішли до керівництва, бо це жесть, те, що відбувається.
Да.